Слухайте, вчора, пам'ятаєте, рибку е, показувала, що покупали на розпаковці. Дивіться, розтаяла. Скільки води, скільки води сошло. Рибку зараз нарізаю на шматочки. І смачно запікати духов... запікати духовочки. Ну, тут духовка у нас газ. Я не вмію як користуватись. Так. Так, рибка підсмажується. Зараз ще відварю ось такі макарошки. У нас було пюре, а це значить, що, що? Що сьогодні будуть картоплянички. Вже відварила. Зараз до цих макарон я вже тушу томати. Томатів знімаю курочку. Вже вони так. Оп, точок фети сюди відправляю. Трави Греції і базилік. Солька, чесник, копчена паприка моя любимая. І це все замішую. До нашої томатної заправки відправляємо макарони. Замішую це діло. І насипаю. Готову пасту на наш святковий стіл. А сьогодні що у нас на святковому столі? Смажена рибка, отака, кальмар, мідія, сухарики, грибочки і картопляники. Ну і хребетик взяли. А чому святковий стіл? У нас святковий стіл, бо Катюша стала тьотєю. Дуже приємно. <laughs> Вже вкотре. Так що у нас тут сьогодні свято. Ще одягнули діточок до школи. Сьогодні ні спорту, ні йоги, ні масажу. Все, сьогодні е, на святі.